Чому так вийшло? Як воно?
Ну, по-перше, споживання значно зменшилось. Якщо ми в той час у нас баланс був 75 мільярдів, то зараз баланс, ну не знаю скільки, 15-20 мільярдів.
Угу.
І тому там ситуація, коли в 2006-му Росія перекрила газ, той обсяг, який повинен був йти в Європу, ні, той обсяг, який повинен бути споживати Україна, тому що вони вважали, що не було у нас контракт, теж зупинив дію, то у нас ми споживали газ, був дефіцит в Європі, і там була ситуація, і був мороз, було мінус 18, мінус 20, було в Криму мінус 23, в Туреччині мінус 17, в Італії, коли там всі при тих великих обсягах споживання не було терміналів ЛНЖ, не було диверсифікації і так далі.
Да, холодна зима тоді була.
Там це була така шокова терапія. Тому всі піднялися і знову звинувачували Україну, всі європейські країни. Кажуть, чому ви крадете наш газ? Він повинен йти в Європу, у нас діють контракт, а ви його забираєте.
Був один керівник ОГТСУ і Нафтогазу.
Ми займалися тому, що був діючий контракт.
Ага, тобто контракт був, да?
Ні, діючий. Він діючий контракт. І в цьому. А зараз от хто та людина, яка сяде за стіл переговорів по технічним питанням з «Газпромом»?
Угу.
Не уявляю. Тому теоретично та схема була така можлива, але практично я не бачу, щоб сьогодні вона була реалізована.
Тобто високі моральні якості українських керівників не дозволили їм, так би мовити, вступити в переговори.
Тому і немає. Ну, я думаю, що народ України би не дозволив.
А, це да, це от 3 роки от він дозволяв, а тут не дозволив. Іван Васильович.
Якщо хтось поїхав, ні, хтось поїде на переговори, я не знаю, хто б наважився і потім повернутися.
Ага, ну подивимося там, як он Трамп там закерує, там подивимося, як воно буде.
Тому що я пам'ятаю, коли навіть у нас же так, коли ти поїхав на переговори, навіть в ті часи щось вирішив, повернувся і зразу тебе, а під час війни тебе звинувачують.
Це ви маєте на увазі, що ви їздили на переговори, да, в Москву?